Я більше сконцентруюсь на тенденціях, хоча от, е, можу відразу погодитись із оцінками, які є в дослідженні, в експертному опитуванні, опитуванні щодо головних подій, які відбулися в цьому півріччі. Дійсно, дійсно вони дуже очевидні, і це півріччя було дуже насиченим в політичному сенсі. І новий уряд з'явився, новий прем'єр-міністр, і новий генпрокурор, хоча у нас це вже певна традиція, кожен рік новий генпрокурор. Але ми тут побачили і певні зміни, да, в цьому сенсі. От я відразу от щодо нового уряду, нового прем'єра і даних опитування зверну увагу на цікавий такий момент, який пов'язаний з оцінками. У Гройсмана вище, ніж у Яценюка. Я думаю, що це якраз показник того, що зміна уряду певною мірою розрядила ситуацію, пом'якшила ситуацію, певною мірою нейтралізувала політичну кризу. До Гройсмана ставиться на даний момент, поки він новий прем'єр, більш нейтрально, і е, його скоріше сприймають як такого технологічного, а не політичного прем'єр-міністра. Але це не означає, що для нього нема ризиків. Я думаю, головні ризики будуть восени. Про тенденції. От я думаю, це теж важливо. В цьому е, півріччі ми побачили дуже показові тенденції. Щодо влади і парламенту, я б сказав так, від широкої коаліції до широкої опозиції. У нас була коаліція з п'яти фракцій минулого року, на початку року чотири фракції, зараз тільки дві. Реально, я тут згоден з колегами, це, ну, скажімо так, за, європе... за європейськими мірками можна назвати уряд меншості, реально. Тут є юридичні нюанси, і уряд, і влада балансують тут, але дійсно тут дилема така: або працює така коаліція в такому форматі, або дострокові вибори з величезними ризиками, непевністю по результатах, хто і як буде створювати коаліцію. Плюс ми знаємо позицію наших міжнародних партнерів. Ну і те, що з'явилася широка опозиція, це такий цікавий феномен, вона достатньо різнорідна, і я не впевнений, що вона зможе консолідовано працювати, навіть ті фракції, які були раніше в коаліції. Але це теж додатковий ризик і для самої коаліції, і для уряду. По боротьбі з корупцією. От дослідження теж показало парадокс. Взагалі українська політика – політика парадоксів. І от, да, і громадська думка, от амбівалентність давно відома українська. Але тут ми бачимо одночасно, навіть в оцінках експертів, і незадоволеність щодо боротьби з корупцією, і в той же час е, е, фіксують прогрес. І ми бачимо, останні два місяці ми бачимо активізацію і Генпрокуратури, і е, Національного антикорупційного бюро, воно е, нарешті запрацювало. І от я б так оцінив ситуацію в тенденціях в цьому сенсі. Якщо на початку року у нас домінували антикорупційні скандали. Зараз ми бачимо антикорупційні арешти, от від скандалів до арештів. І тут є прогрес. А от далі, да, от питання до кінця року. Якщо буде правильний розвиток подій, мають бути антикорупційні вироки, судові вироки. Якщо їх не буде, тоді це буде додатковий аргумент в критиці влади, в розчаруванні і так далі. Тому от тут, скажімо так, певне перехрестя, да, як підуть далі події. Якщо знов ми не дійдемо до судових вироків, то це буде, скажімо так, тільки погіршувати ставлення до правоохоронних органів. А от якщо вийдемо на судові вироки, тоді дійсно це буде підтвердження реального прогресу, поки ми на роздоріжжі. Відзначу парламентську лихоманку. Коли треба, вони і працюють, і голосують, і ухвалюють рішення, навіть от конституційні зміни, чого дійсно мало хто очікував. Але в той же час ми бачимо величезні проблеми в роботі парламенту, навіть не коаліції. Я от вже казав і зараз повторю, п'ятниця, от ми збираємося в п'ятницю, і сьогодні траурний день, але п'ятниця – день е, чорний для парламенту українського, особливо коли пленарні засідання, день ганьби, я б так сказав, коли просто масові прогули, відсутність депутатів, ну це ненормально. І це теж от передумова для необхідності парламентської реформи і посилення дисципліни, як, скажімо так, з точки зору юридичних чинників, так і з точки зору політичних чинників. По конфлікту на Донбасі теж парадоксальна ситуація. Ми з одного боку, боку бачимо от останні місяці таку, я б сказав, повільну, російську мову можна сказати так, вялотекущу ескалацію конфлікту. І в той же час він залишається таким відносно стабільним, відбувається таке напівзаморожування, така керована військова ситуація, коли треба, трошки підвищують рівень ескалації, коли треба, трошки зменшують. На жаль, не ми керуємо цим процесом. От цей тумблер в руках Росії, і боюся, що тут ризики залишаються і до кінця року. Я поки не бачу ніяких передумов для якоїсь якісної зміни ситуації на Донбасі або до мирного врегулювання цього конфлікту. Переговори йдуть, але вони в стадії стагнації. Певна патова ситуація спостерігається в переговорному процесі. І отут про міжнародну ситуацію. Колеги вже торкалися цієї теми. Я б отак от узагальнюючи сказав таким чином про тенденції ускладнення міжнародної ситуації. І для нас теж. Вона і в цілому ускладнилась. Оці чорні лебеді, знаєте, ну, стільки їх вже забагато просто стало. І в Європі, от зараз Туреччина, і не тільки там Арме... Вірменія, Казахстан. Ми бачимо багато таких от подій, турбулентність значно зростає. В Європі кризові тенденції, один Брексит чого вартий. Безумовно, для нас це ускладнює ситуацію.
І Росія цим користується. Це не привід для паніки. Нам, я думаю, певною мірою просто треба змінювати тактику, активізувати свою роботу на зовнішніх напрямах і е, е, от, реагувати на нові виклики. Щодо НАТО, на мій погляд, от те ж саме. Я б не кидався в крайнощі. Грузія, да, як маленька країна, вона отримала перспективу. Не йдеться про конкретні дати членства і так далі.
Ні, це називається, от я перевіряв, Enhanced Opportunities Program.
Да,
Так само є Австралія, Фінляндія, Швеція.
да, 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 да. Йдеться, да. Щодо нас тут, да, я думаю, що все ж таки, я тут скоріше погоджусь з колегами, що ми просунулись в бік НАТО, ми активізуємо, але у нас об'єктивно має бути інша тактика в стосунках з НАТО. Якщо ми будемо відразу, скажімо так, ломитися в зачинені поки двері, то нам можуть, скажімо так, сказати ні, хлопці, тобто пряма відповідь ні, вона не спрацює на нас, вона скоріше спрацює на Росію. Тому потрібна більш гнучка тактика. Вибачте, я тут згадую ще радянський анекдот «огородами, огородами», от до НАТО, да. Напряму, прямим шляхом, так, по автостраді, на жаль, з різних причин не виходить. І тому от ускладненість зовнішньополітичної ситуації – це реальна проблема. По проміжних виборах, от цікава остання подія, але це такий тест на політичну ситуацію, я б так сказав, бойова нічия влади і опозиції. І теж парадокс. Президентська партія програла на цих виборах, але влада не програла. Скажімо, відносно не програла, тому що як мінімум три депутати будуть, якщо або прямо, або опосередковано партнерами коаліції, депутати від укропу, ну, скоріше за все, такий відносний нейтралітет, позафракційні, але теж, коли треба, можуть співпрацювати. І ми побачили це і під час виборів. Були домовленості там між Дніпром і Волинню, ну, про це подейкують. Да. Але успіх «Батьківщини», безумовно, да, ми це побачили, і це теж відображення, от, підтвердження соціологічних тенденцій. Так що от такий поки теж баланс сил, який для нас відкриває інтригу на осінь. І головна інтрига осені, яка буде, скоріше за все, гарячою, це, безумовно, тарифи, тарифна проблема. І тут хто кого? Або політичні сили, які домагаються дострокових парламентських виборів, і для цього використовують тарифну проблему, яка дуже непокоїть населення. Але тут я відзначу, що навіть процедурно, навіть якщо криза станеться восени, до кінця року виборів вже не буде. А от чи встанеться криза восени, залежить значною мірою від уряду. У нього є певні ресурси, якщо вони ефективно застосують програму соціальних субсидій, тоді вони значною мірою можуть, хоча і не повністю, можуть нейтралізувати нинішні політичні і соціальні ризики. Тому це продовження змагань, які ми бачили, поки в стінах парламенту, воно може бути і на стінах, скажімо так, на вулицях теж, це теж ризик потенційний. Але це вже інтрига на осінь. Ну і останній момент, я от трошки забув сказати, теж одна з великих подій, хоча експерти так помірковано оцінили, повернення Савченка. Я б тут теж сказав, така цікава тенденція. Очікувань було більше, ніж стало наслідків.
Е, да, вона залишається зараз найбільш рейтинговим політиком, але все ж таки, я думаю, що тут є велика, скажімо так, переоцінка її політичного статусу. Але от в чому тут є важлива тенденція? Попит на нових. Розчарування в політичних лідерах, те, що ми побачили, от, зокрема, по даних опитування Соцслужби рейтинг і деяких інших опитуваннях, де заміряли довіру і ставлення, от, да, розчарування в відомих вже традиційних політичних лідерах, пошук нових. Оце виклик, я думаю, теж на майбутнє.